Мої вітання, дорогі глядачі. На календарі 31 грудня, субота, в студії Анжела Гушан. Зважаючи на те, що сьогодні останній день року, дещо відійдемо від традицій програми. 2016 позначився багатьма подіями як для України в цілому, так і для Жашківщини, зокрема. Тому пропоную вам, нашим глядачам, разом підвести підсумки року із життя району. Активна громадянська позиція, як відомо, рушій демократії. І чимало жителів та гостей району ділилися з нами та нашими глядачами своїми думками щодо подій в Україні та світі, ставши героями програм «Народний мікрофон» та «Маю думку». Користуючись нагодою, колектив телерадіокомпанії «Жасмін» дякує всім небайдужим громадянам, котрі готові до обговорення та пошуку шляхів вирішення загальних проблем.
Над вирішенням численних проблем життєдіяльності району працювали представники влади та депутати всіх рівнів. Гостро цьогоріч стояли питання оптимізації навчальних закладів, формування перспективного плану об'єднання територіальних громад, перейменування вулиць, земельні конфлікти. Подібними питаннями переймалися жителі району на загальних зборах громад. Не залишилися осторонь актуальних проблем району і представники громадської ради при райдержадміністрації. Цей дорадчий орган у новому складі, до речі, запрацював саме 2016 року.
Як живеться сільським громадам та де і чим можна допомогти в разі потреби? Протягом усього року цікавилась районна влада, досліджуючи роботу закладів соціальної сфери сіл Жашківщини. Робочі поїздки, огляди дають змогу керівництву району на власні очі побачити якість життя жашківчан, дізнатись про співпрацю очільників сільських рад із інвесторами, відзначити досягнення та визначити нагальні потреби соціальної інфраструктури тих чи інших територій району. Бачення реальної картини, а не цифр з таблиць, суттєво допомагає у пошуку шляхів вирішення проблем. Подібна практика сприяє здійсненню головного завдання місцевого самоврядування – створення та підтримку відповідного життєвого середовища, необхідного для розвитку людини. Підводячи підсумки об'їздів, так і напрошується невеличка ремарка. Аби сільські території не деградували, а розвивалися та процвітали, потрібні активність, реальні дії та небайдужість громади і місцевої влади.
Проблемні питання розвитку соціальної інфраструктури, враховуючи нинішню скрутну фінансову ситуацію в країні, пов'язані з браком коштів. І таких вистачає у всіх населених пунктах нашої держави, а особливо це стосується сіл. Аналізуючи усі здійснені протягом року об'їзди, огляди, прослідковуємо незмінну закономірність. Позитивні моменти в роботі закладів соціальної сфери спостерігаються там, де є в першу чергу тісна співпраця місцевої влади із інвестором. Ними на Жашківщині в основному виступають аграрії. На сьогодні свою виробничу господарську діяльність на території Жашківського району здійснює 78 підприємств різних форм власності. У структурі виробництва більшості переважає рослинництво. Оскільки сільськогосподарська галузь відіграє провідну роль в економічному розвитку району, від статистичних даних усіх цих підприємств залежать показники рівня і якості життя населення. Цьогоріч, по завершенню осінньо-польових робіт, кращі показники урожайності мають ПОП «Соколівка», ФГ «Степ», ПСП «Конельські хутори», СТОВ «Агрофірма Злагода» та іноземне підприємство «Агровільт Україна». Відзначилися деякі господарники і високою виплатою орендної плати за земельні паї. Серед них товариства «Безпечна», «Єдність», «Сузір'я», «Кищенці», ПСП «Відродження», ТОВ «Сабадаш Агро». Також приємні здобутки показали й господарства, що займаються розвитком тваринництва. Так, ТОВ «Сузір'я» відзначилося нарощуванням поголів'я корів за рік на 80 голів. А у СТОВ «Агрофірма Злагода» завдяки проведеним роботам по вдосконаленню технологічних процесів виробництва молока надої на корову зросли на 823 кілограми. Відзначилися в районі і у вирощуванні яловичини. Тут кращим показало себе ПСП «Олександрівка» – 773 голів. А у реалізації свинини лідирує ТОВ «Безпечна». Підводячи за рік підсумки роботи підприємств агропромислового комплексу, хотілося б згадати і за їх роль у соціальній підтримці сіл району. Адже переважна більшість господарників веде активну співпрацю з громадою. Серед таких ПСП «Аскольд Агро», «Добробут», «Канюківське», ПОП «Соколівка» та інші. Не можемо не відмітити і товариство «Кишинці», котре на два райони, де є орендарем, відоме своїми добрими справами. Зокрема, активному сприянню культурного та спортивного розвитку села. До прикладу, вже доброю традицією стала організація щорічних конкурс оглядів художньої самодіяльності та всіляких спортивних змагань. Роль підприємств-господарників району у розвитку соціальної інфраструктури важко переоцінити. Навіть у нашому наступному матеріалі цю тему можна прослідкувати. Підсумовуючи події і життєдіяльності району у 2016-му, не можемо не відмітити цьогорічний масовий спалах сільських гулянь.
Динаміку святкувань іменин села протягом року, що добігає кінця, можна порівняти хіба що з перебігом епідемічного процесу якогось захворювання. Ще донедавна добре відома, але дещо відживша себе традиція святкувати День села на Жашківщині спостерігалася немов сезонні поодинокі випадки хвороби. Та в якусь мить народні гуляння набули популярності серед сельчан і не встигли жасмінівці загледітись, як заходи з нагоди дня народження рідного села за швидкістю поширення вже нагадували епідемічний спалах. Траплялося, у кількох селах в один день проходили святкові гуляння, і команді телеканалу потрібно було по різних куточках району встигнути відзняти матеріал. Що саме спричинило таку шалену народну любов до цих святкувань, не беремося гадати. Одразу переходимо до висновків. Відродження подібних традицій свідчить про те, що українці – народ, який вміє шанувати та примножувати безцінну духовну спадщину своїх прадідів. Крім того, сьогодні в такі скрутні для країни і кожного її жителя часи подібні заходи як ліки для душі. Вони виховують дух патріотизму, згуртовують людей, наповнюють приємними емоціями, додають віри, сили, снаги. Схоже, у 2016 році жашківчани дійшли висновку, що відпочивати потрібно так само завзято, як і працювати. Так, у Червоному Куті громада відзначилась організацією свята Колодія. У сучасних гуляннях, які, здавалося б, ніщо більше, ніж просто забава, вони зуміли передати атмосферу невідомої, язичницької, ритуальної, тієї справжньої масляної наших предків. Не були позбавлені відчуття магії та минувшини і масові гуляння іншого популярного й донині старослов'янського свята Івана Купала. З-поміж усіх незабутніх святкових подій, на які не поскупився 2016-й, неможливо минути увагою і масштабний серпневий захід у Сорокотязі. Мабуть, ще довго у спогадах він викликатиме калейдоскоп яскравих позитивних емоцій. Просто в цих краях без перебільшень, які б гуляння не проходили, завжди відчувається якась по-особливому світла і тепла атмосфера. Ну і на завершення даного сюжету варто було б відзначити і популярність храмових свят. Так, у Тинівці відбулося відкриття каплички, а в Жашкові освячено хрест на місці майбутнього храму святого великомученика Дмитрія Солунського та на честь атовців. Не залишилися осторонь релігійні громади і мирських проблем. Зокрема, долучилися до всеукраїнської благодійної акції «Ранець доброти», метою якої була допомога дітям із сімей атовців та внутрішньо переміщених осіб. За активну діяльність, свідому громадську позицію та патріотизм четверо служителів церкви удостоєні медалі «Спаси і сохрани».
Важко не помітити, як змінився за цей рік наш райцентр. У Жашкові проведено ґрунтовну роботу з благоустрою, до виконання якої долучилася як влада, так і ініціативні жителі міста.
Цьогоріч у Жашкові проведено озеленення вулиць. Всього на території міста висаджено близько 200 дерев та 350 кущів. Освітлено 23 кілометри міських вулиць, на яких ввімкнули 400 ліхтарів. Замінено та прокладено кілометри трубопроводу водопровідної мережі та системи водовідведення. Відремонтовано та побудовано кілометри доріг та тротуарів. А також побудовано пішохідну доріжку та проведено освітлення біля храму святих Петра і Павла. Відреконструйовано доріжки біля меморіалу слави із встановленням нових паркових ліхтарів та лавок. Оновлена зелена зона в центрі Жашкова стала своєрідним подарунком його жителям на День міста. До слова, програма святкування іменин міста в 2016-му містила велику кількість художніх номерів та вперше видовищні змагання стронгменів.
Ну а далі підведемо річні підсумки у галузі охорони здоров'я.
Жашківська центральна районна лікарня пройшла відбір з-поміж майже 300 учасників у грантовому конкурсі, що проводився японським урядом. Виграш доволі цінний для районного медзакладу – УЗД-апарат та фіброгастроскоп на суму майже більше 1 700 000 гривень. У Жашківській ЦРЛ вперше, принаймні за останні 20 років, пройшла конференція міських і районних хірургів Черкаської області, в ході якої фахівці хірургічної служби підвели підсумки роботи за 2015 рік та окреслили плани на перспективу. Саме в 2016-му на базі ЦРЛ відкрито кабінет замісної та підтримувальної терапії для споживачів ін'єкційних наркотиків. Заклад пройшов у цьому році акредитацію. Лікарня підтвердила першу категорію. І ще один нюанс. Медичний заклад, як це не прикро, досить довгий термін відчуває кадровий голод. Але цьогоріч колектив лікарів Жашківської центральної районної лікарні поповнився 4 молодими спеціалістами. У роботі Центру первинної медико-санітарної допомоги теж чимало зрушень. Наразі проводиться реконструкція медичних закладів району, зокрема ФАПів у селах Скибин, Житники, Нова Гребля, Павлівка і не тільки. Уже здійснено капітальний ремонт амбулаторії в селі Тинівка за ініціативи та підтримки місцевого підприємця Василя Присяжнюка. Проводиться реконструкція приміщення дитячої поліклініки на суму майже 1 000 000 гривень за рахунок районного і державного бюджетів. Вдалося забезпечити житлом молодого спеціаліста лікаря-педіатра, а за підтримки сільських рад вирішено проблему скорочення ставок лаборантів у селах Тинівка, Баштечки, Вороне, Пугачівка, Соколівка, Бузівка та Червоний Кут.
Аналізуючи усі відзняті за рік матеріали, важко не помітити те, як часто в ефірах телекомпанії висвітлювалась освітянська галузь. Дійсно, ця тема була найбільш резонансною в наших новинах та й загалом по проблематиці. А головною причиною усіх тих освітянських бід можна вважати період реформ, розпочатий Міністерством освіти і науки України, котрий і поставив питання реорганізації та закриття шкіл у сільській місцевості. Рік, з яким прощаємося, дещо неприємно відзначився в історії Сабадашської та Зеленорізької шкіл. Тривале та небезболісне вирішення питання оптимізації врешті закінчилося призупиненням діяльності даних закладів. Не раз протягом року освітянській мережі довелося зіштовхнутися іще з одним неприємним та холодним питанням відключення газопостачання. Але не всі події з останнього року життя освітянської галузі були негативними. У Зеленому Розі, до прикладу, після таких собі кількамісячних вимушених канікул дошкільнята повернулися у рідний, але вже суттєво покращений, а головне – теплий садочок. На щастя, з приємного є що згадати. Так, у Пугачівській школі проведено капітальний ремонт покрівлі даху. Чимало інших навчальних закладів району уже також можуть радіти довгоочікуваним результатам цьогорічних ремонтних робіт – капітальних, часткових чи косметичних. Навчальний процес освітянської мережі району також неодноразово відзначився. У рамках року англійської для учнівської молоді району у місті організували тематичний захід. Запам'ятався рік, що минає для школярів міста і участю у найбільшому гейміфікованому освітньому проєкті «Відкривай Україну», а педагогам району – участю у щорічному всеукраїнському конкурсі «Учитель року». Підсумовуючи усе хороше, хочеться згадати і учнівську молодь Державного навчального закладу Жашківський аграрно-технологічний професійний ліцей, а саме їх небайдужість, ентузіазм та активну волонтерську діяльність. Окремої уваги заслуговує позашкільна освіта та організація дозвілля дітей і молоді. Кожна дитина талановита. Під таким гаслом працює Жашківський районний будинок дитячої та юнацької творчості. Гуртківці закладу, яких тут нараховується більше 1300, протягом навчального року беруть участь у районних, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах, змаганнях, фестивалях. І за 2016 рік вихованці БДЮТ здобули 236 нагород всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Гордістю закладу є зразковий колектив студія м'якої іграшки «Казковий світ іграшки», керівник Людмила Шевчук. Вихованка Кучерка Міла нагороджена дипломом Головного управління освіти і науки Черкаської облдержадміністрації за друге місце у першому обласному етапі всеукраїнського гуманітарного конкурсу «Космічні фантазії». Вихованка Троїцька Дар'я зайняла третє місце у обласній виставці конкурсі декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва «Новорічна іграшка».
Танцювальний колектив «Едем», керівник Вікторія Бакуменко, посів перше місце у п'ятому всеукраїнському дитячому танцювально-вокальному фестивалі «Бриліант запрошує» та третє місце в п'ятому чемпіонаті України серед танцювальних колективів категорії «Юніори 2 Formation» сучасна хореографія, третє місце в категорії «Юніори 1 Formation» естрадна хореографія і перше місце в категорії «Ювенали 2 Formation» сучасна хореографія та посіли перше місце у другому всеукраїнському фестивалі «Квітнева феєрія 2016». Вихованці вокального гуртка керівник Ярослава Якубчук, Петросян Каріна та Дацюк Дарина посіли друге місце у четвертому всеукраїнському фестивалі дитячих творчих колективів «Зоряна антилопа». Вікторук Севастян, гурток образотворче мистецтво, керівник Тарас Крамаренко, переміг в обласній історико-краєзнавчій експедиції учнівської молоді з кобзарем у серці. Щорічна олімпіада з образотворчого мистецтва «Барви Жашківщини», відома своєю унікальністю на теренах Черкащини, цьогоріч була ювілейною 20-ю.
73 заклади культури, з них 34 бібліотеки та 35 будинків культури. І історичний музей з філією у Конельській Попівці та музей української гармоніки. Це все культурна галузь Жашківського району, а її життєдіяльність забезпечують прості люди. Працівники культури та аматори народного мистецтва. Саме завдяки їм у стінах вищезгаданих закладів і поза тими стінами вирує творче життя. Оглядаючись на події минулого року, одразу помічаємо працю цих людей. Адже майже чи не кожна пам'ятна подія в районі проходила за участі працівників культури та аматорів народного мистецтва. Крім того, з метою збереження і розвитку культурного потенціалу району відповідним відділом райдержадміністрації щороку проводяться різноманітні творчі заходи. Одним із таких став цьогорічний фестиваль-конкурс художньої самодіяльності «Моя Україна, моя земля», приурочений до 25-ї річниці незалежності України. На 2016-й припала і ювілейна річниця одного з відомих аматорських колективів району. Десятиліття своєї творчої діяльності відзначив аматорський фольклорно-обрядовий ансамбль «Спадщина». А протягом усього року з нагоди ювілейних річниць деяких місцевих будинків культури можна було спостерігати масштабні святкові заходи в усьому районі. До значимих та приємних культурних подій можна віднести і гостини на Жашківщині двох цікавих талановитих особистостей – популярних народних артистів України, майстра художнього слова Анатолія Паламаренка та актора, співака і телеведучого Анатолія Гнатюка.
І це тільки дещиця перемог і досягнень талановитих та обдарованих вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Озвучити усі нам просто не дозволяє формат програми. Не можемо не згадати і про перемоги вихованців Жашківської дитячої музичної школи.
Міжнародний конкурс-фестиваль для дітей та молоді «Зоряні мости» приніс перемоги Анастасії Мороз, перша премія, керівник Алла Немна, Вероніці Пономаренко, першу премію, керівник Альбіна Давиденко, Анастасії Яценко першу премію у конкурсі з фортепіано, керівник Наталія Коренюк, а в конкурсі з вокалу другу премію, керівник Альбіна Давиденко. Всеукраїнський конкурс-фестиваль «Зоряні мости» – дві перемоги. Всеукраїнський конкурс-фестиваль «Кубок Надросся» – одна перемога. 11 призових місць посіли вихованці музичної школи у всеукраїнському фестивалі конкурсі інструментального, вокального, хореографічного та театрального мистецтва «Квітуча країна» і десятки перемог на конкурсах обласного рівня. Цьогоріч викладач музичної школи, заслужений працівник культури України Іван Сухий отримав орден за заслуги другого ступеня та медаль Всеукраїнської асоціації гармоністів України «Народний гармоніст». А очолюваний ним зразковий дитячий ансамбль гармоністів відзначив 25-річний ювілей від дня створення.
Готуючи інформацію до цієї новорічної програми, ми із колегами, чесно кажучи, розгубилися, так багато здобутків. Але вкотре переконалися, що наші діти, наша молодь талановиті, розумні, багаті духовно, а ще спортивні. Надзвичайно врожайним був 2016 для любителів спорту. Вперше цьогоріч наші футболісти із ФСК «Жашків» взяли участь у чемпіонаті Ставищенського району із футболу, зайнявши друге місце. Жашківчанин Ярослав Черниш став фіналістом чемпіонату України зі штовхання ядра.
Чемпіонами Черкаської області повернулися із змагань юні боксери Володимир Медведенко, Максим Бондаренко, Аліна Цвігун та Катерина Парфенюк, котрі взяли участь і в чемпіонаті України. Юнаки підтвердили, а дівчата виконали норматив кандидатів у майстри спорту та потрапили до відбору на збірну України з боксу. Тренує юних боксерів Юрій Сава. 2016 був знаковим для жашківських любителів єдиноборств. Зокрема, цього року у Жашкові вперше було проведено турнір із панкратіону. А вихованка дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки Аліна Цвігун стала бронзовою призеркою чемпіонату України та бронзовою призеркою чемпіонату світу з панкратіону. Олег Полотняк узяв срібло на чемпіонаті Києва, а Дмитро Стецюк став бронзовим призером на цих змаганнях. Владислав Мигович посів третю сходинку на чемпіонаті України з панкратіону та став чемпіоном Києва. Волю до перемоги в жашківських бійців-панкратіоністів виховує тренер Сергій Москаленко.
Його колега, тренер з дзюдо Володимир Русін, має переможців і в своїй команді. Владислав Коваль та Роман Величко стали чемпіонами Черкаської області. Дмитро Савіцький здобув на обласному чемпіонаті срібло. Владислав Коваль посів третє місце на всеукраїнському турнірі і чемпіонаті міста Черкаси. Тренер цих завзятих юнаків став призером чемпіонату України серед майстрів-тренерів із самбо та чемпіонату всеукраїнського турніру із самбо. Вихованці міської школи номер 4 можуть пишатися директором свого закладу. В'ячеслав Панченко цьогоріч став чемпіоном Черкаської області серед освітян із армреслінгу. Врожайним 2016 за всю історію спорту Жашківщини став і для любителів командних видів спорту. Цьогоріч із жашківських та скибинських атлетів була сформована збірна району з перетягування канату. Цей вид спорту для наших спортсменів новий. Тим не менш, маючи за плечима лише півроку тренувань, вони виконали норматив кандидатів у майстри спорту. Ініціював створення збірної наш земляк, чемпіон України з пауерліфтингу, майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату світу, рекордсмен України з пауерліфтингу, чемпіон України з перетягування канату та учасник чемпіонату світу Олег Поляруш. А тренер жашківської збірної Дмитро Мазур здобув новий титул в пауерліфтингу – чемпіон Євразії серед майстрів із жиму лежачи. Цьогоріч проводилися і традиційні районні змагання на звання найспортивнішого села Жашківщини. Отож, за результатами турнірів бронза у Хижнян, друге місце за Олександрівкою, а першість здобула команда Скибина.
Кінний спорт. Жашківська команда з конкуру у складі Ірини Завертаної та Юлії Криворучко, тренер Євгенія Кузнєцова, посіла третє загальнокомандне місце на чемпіонаті України. Обидві спортсменки – кандидати у майстри спорту. Юлія Криворучко стала переможцем міжнародного старту «Три зірки» серед юніорів та призером міжнародних змагань у Чехії і призером фіналу всеукраїнських змагань. Щороку, відколи розпочалася неоголошена війна на сході країни, тема дитячого військово-патріотичного виховання стала досить актуальною. Як же проходили роботи з молоддю з питань національного виховання протягом 2016 року, коротенько підсумуємо. Хотілося б відмітити в першу чергу активну учнівську молодь та викладацький колектив шкіл району, які часто, з нагоди, а то і без, старанно організовували тематичні лінійки та інші патріотичні заходи. Активно відмітився в організації вишкілів клуб юних друзів-прикордонників. Заходи, спрямовані на патріотичне виховання дітей, проводили і в позашкільних таборах, а практичні та теоретичні навчання для старшого покоління були організовані Жашківським військовим комісаріатом.
Благодійність, меценатство, волонтерство стали невід'ємною частиною сучасного життя. Допомогу тим, хто її потребує, надають небайдужі громадяни та організації і в нашому регіоні.
Активну роботу на теренах Жашківщини та за її межами проводить благодійний фонд «Нова громада», керівник Костянтин Невесенко, створений на базі групи компаній «Нові продукти». Лише за поточний рік цим благодійним фондом було надано матеріальної допомоги населенню району на суму 160 тисяч гривень. Надавалася і матеріальна підтримка закладам соціальної сфери та на АТО у розмірі майже 1 мільйон гривень. Люди мають жити краще. Таку назву має благодійний фонд, яким опікується народний депутат України Валентин Нечипоренко. За цей рік на території його виборчого округу було надано допомоги на розвиток медицини близько 500 тисяч гривень, освіти – близько 1 100 000 гривень, на лікування хворих дітей – до 200 тисяч, інші соціальні проекти – більше 2 мільйонів. Найбільш активних меценатів Валентина Нечипоренка, Віктора Погорілого, Василя Поліщука та Віталія Філатова нагороджено цьогоріч орденом «Єдність та воля». На волонтерському поприщі сьогодні серед громадських організацій та благодійних фондів діє і Центр допомоги учасникам АТО. Із ним співпрацюють громадські організації, волонтерські групи, підприємці, навчальні заклади, особливо школи, релігійні та благодійні організації, сільські ради, ради ветеранів, спілка ветеранів МВС, чорнобильці та афганці. Силами волонтерів і меценатів придбано 5 автомобілів та 23 відремонтовано і відправлено в зону АТО. До місць бойових дій здійснено 19 поїздок, відправлено більше 30 тонн продуктів харчування, амуніції та форми більш ніж на 500 тисяч гривень. Жашківський центр допомоги учасникам АТО зайняв перше місце по Черкаській області за підсумками роботи, а його куратор Василь Якименко нагороджений почесною відзнакою «Холодний Яр». Волонтерська група Жашківська районна спілка ветеранів МВС увійшла у 25 кращих волонтерських груп України і відзначена в особі голови Василя Якименка нагрудним знаком «Волонтер України». Член волонтерської групи і засновниця громадського об'єднання «Спілка учасників АТО Жашківщини» Галина Якименко отримала спільну грамоту Черкаської обласної ради і облдержадміністрації та відзнаку за заслуги перед Черкащиною. Медаль «Знання, душу, серце людям» вручено головному лікареві Жашківської центральної районної лікарні, депутату Черкаської обласної ради, волонтеру Ігорю Мельникові. Медаллю «Гідність та патріотизм» нагороджено 29 осіб – меценатів, волонтерів, небайдужих жителів району.
На сході України триває неоголошена війна. І в цю хвилину, коли ми готуємось до святкувань Нового року, там, у гарячих точках, наш мирний спокій оберігають в числі інших українців і більше сотні жителів району. Більше сотні – це за інформацією Жашківського районного військового комісаріату. Насправді цифра значно більша, оскільки чимало наших земляків призивалося іншими військкоматами.
Цьогоріч громада Жашківщини понесла й втрати. Пішов із життя не один атовець. На полі бою загинув Владислав Триволенко, село Червоний Кут. 5 жителів району отримали відзнаки за бойове поранення другого ступеня. Медаль за оборону рідної держави – 5 осіб, орден за мужність – 4 особи, медаль учасника АТО – 86 осіб, медаль захисник вітчизни – 8, орден Богдана Хмельницького третього ступеня вручили капітанові Ярославу Петрашевському, медаллю за відвагу нагороджений Юрій Жмут. Жашківська земля таки багата на відданих їй синів і доньок. І ми пишаємося кожним, хто вніс свою лепту у збереження миру та цілісності нашої держави.
Людська доля – річ таємнича. Куди зверне життєвий шлях і якою стане остання зупинка, ми не можемо знати. Люди, які мають за плечима близько століття життєвого досвіду, вкотре повертаючись до пам'ятних подій зі своєї біографічної історії, часто дивуються, скільки ж доля їм подарувала. Довгожителів у 2016-му дещо побільшало в районі. Свої 90-річні ювілеї відсвяткував 21 ветеран, розповідають у районній раді ветеранів. Часто такі люди не мають рідних, живуть самі та потребують сторонньої допомоги. А ще, як і більшість людей похилого віку, уваги та простого людського спілкування. Протягом 2016 року районна рада ветеранів з метою покращення соціального захисту ветеранів та якості життя людей поважного віку ініціювала ряд заходів. Серед таких краєзнавчі поїздки у село Сабадаш, музей родинної шани, та у Вінницю Національний музей Пирогова. В усіх подібних проектах вже традиційно фінансову сторону брали на себе меценати району. От ми і пробіглися сторінками 2016-го. Дещо вибірково, погоджуюсь. Та рік життя громади при всьому бажанні її не покажеш у двогодинному ефірі. Раз в минуле оглянулись, з того висновки на майбутнє зробили і сміливо, озброєні досвідом та надіями, крокуємо у новий 2017 рік. А на 2016 це все. Підсумки року з вами підводила Анжела Гушан. До нових зустрічей, дорогі наші глядачі, вже в новому 2017-му. І нехай у ваше життя він несе побільше позитивних новин. На все добре.